Свої перші перемоги на чемпіонаті України з боксу серед жінок здобули волинянки. Престаницький турнір за участю 168 спортсменок з майже всіх регіонів країни стартував у Ковелі. За результатами змагань буде сформовано склад національної збірної України для участі в чемпіонатах Європи та світу наступного року. Спробувати щастя на Ковальський ринг вийдуть 168 боксерок. Збірна Волині представлена на турнірі 15 спортсменками. Серед них і лідери команди Ковальчанки, вихованки заслуженого тренера України Віктора Рогатіна, Олександра Федіс та чемпіонка Європи і призер світового боксерського форуму Тетяна Коп. Готова? На цьому ринку повимогти. Так, готова, звичайно. Наперед заказувати не буду, але буду викладатися всі 100%. На старті турніру лідери збірної Волині прогнозовано здобули свої перші перемоги. Так, у день відкриття змагань бій Олександри Федіс проти Євгенії Думаревської з Севастополя у ваговій категорії до 57 кілограмів. Рефері зупинив достроково. Мені подобається боксом займатися. Мені подобається. Дуже багато знайомих спільних по всьому світу. Але бокс це дуже важкий вид спорту. Дуже важкий вид спорту. І я скажу, він надзвичайно важкий для чоловіків, а для жінок. Тетяна Коп за очками здолала опір хмельничанки Оксани Михальчук. А загалом у перші два дні змагань Волинянки відсвяткували п'ять перемог в категоріях еліта та юніорки. А от у віковій групі молодь усі представниці Волині вже припинили свій шлях на турніри. Ковальський боксерський форум ще один крок в напрямку популяризації жіночого боксу в області. Дякуючи тренеру, значить який сьогодні в Горохові відкрив дуже хороші дівчинки в нього. От і, звісно, Таня, наша ковельчанка, і Віктор Вітич Рагатін, який вперше тут відкрив. Я так думаю, що після цих змагань наші більше дівочок прийдуть в секції і будуть займатися, щоб бути здоровими, сильними. Коваль не вперше приймає у себе найсильніших боксерів України. До того ж, саме тут проводили свої підготовчі збори до відповідальних міжнародних змагань спортсменки збірної України. У 2001 році Тренер братьев Кличко Вадим Золотарев приводил за сборную Киева по взрослым. И с ним боксировал здесь в своей категории сборная Кобеля. И очень достойно отбоксировали тогда. Третій чемпіонат України зрядже проводиться вузькові жово проводиться турнір Кубок города Ковірянь освобождення. Тож ми звикли не тільки своїм привикли другим з Європи, з Азії. Фінальні бої чемпіонату триватимуть 20 і 21 лютого. За результатами змагань тренери сформують склад національної збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонатах Європи і світу наступного року.